Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Ідея для вечері. Як з одного курячого філе нагодувати всю сім'ю. Дуже легко. Значить так, дівчатка, ріжу порційними кусками. Ось такі. Без відходів взагалі. М'ясо я розклала, тепер я його солю, спеції. Чорний молотий перець, паприка. Мене донька каже, мамку, ніколи не забувайся вкласти паприку. Вона придає смаку і приємного аромату. І ось ще до м'яса якась спеція. Ну, часничок – це така спеція, що за бажання. З двох сторін. Відбиваю злегесенька. М'ясо відкладаю поки що в сторону. Я колись вже такий варіант показувала. Це я називаю м'ясо по-ковалівськи. І рибу так робила, і майже все. Дівчатка, беру терку, цибулинка, на звичайну терку, тру цибулинку, трішки сиру, у мене сулугуні, можна більше. Я зовсім трішки, грамів п'ятдесят. Сюди кладу два курячих яєчка. Тепер знов ті самі спеції, що й в м'ясо клала. І хочу одразу ще покласти ложку чи півтори борошна. Гарненько перемішую. Це все швидко і буде дуже смачно. Ще одне яєчко додати, бо яєчко дуже маленьке. Яйця, тобто. Оце тепер гарненько перемішаю. Нагріваю сковорідку з олійкою і буду звичайним чином ось так вмочати, так щедро, щоб, щоб навіть накладати, і обсмажувати. Так, дівчатка, одне куряче філе і ось така гора відбивних. Я їх називаю по-ковалівськи. Дуже смачні. Зберігайте рецепт і готуйте з задоволенням. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю і до наступних зустрічей!